7:30 у Києві. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. З-під завалів у Харкові вилучено вже тіла чотирьох загиблих. Ввечері російські дрони атакували Новоброварський район Харкова. Постраждали 35 людей, серед них дитина. Дрон влучив в житловий будинок і адмінбудівлю. Загорілося в чотирьох місцях на площі понад 600 квадратних метрів. Шахед обвалив цілий під'їзд. Давайте зараз послухаємо деталі.
Всі влучання по висотній житловій щільній цивільній забудові. Внаслідок влучань пошкоджено близько 32, 4, 5-поверхових житлових будинків. На місці одного з влучань БПЛА влучило прямо в двоповерховий житловий будинок. Тут знищення цілий під'їзд, половина будинку було зруйновано. Під завалами зараз дві квартири. В них мешкало п'ятеро осіб.
В Запорізькому районі тим часом один з дронів окупантів спричинив масштабну пожежу в магазині. Вибуховою хвилею було пошкоджено сусідні будинки і транспорт. Наразі пожежу ліквідовано. Внаслідок обстрілу постраждав 63-річний чоловік. Медики надали йому допомогу. На Київщині одна людина постраждала внаслідок ворожої атаки в Броварському районі. Уламки збитих цілей упали на автосалон. Він загорівся. Також зайнялося на території парковки. Загалом згоріло десяток авто. Ще два десятки пошкоджено. Гучно було у Дніпрі. В одному з районів загорівся будинок. Троє постраждалих 66-річна жінка наразі перебуває в лікарні. У питанні повного припинення вогню дотиснути Росію можна за тижні, місяці. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час робочої поїздки на Чернігівщину. Зеленський зазначив, що у питанні якнайшвидшого припинення вогню Україна і її союзники в Європі та США повністю об'єднані. За його словами, лише через певний час після повного припинення вогню можна буде переходити до дипломатичних варіантів діалогу. Наразі йдеться про закінчення гарячої фази війни, а не про повне припинення війни. Під час зустрічі з українськими військовими на Сумщині президент вручив нагороди, відзначив важливість Курської операції для встановлення миру. Давайте послухаємо зараз деталі.
Від серпня минулого року наші підрозділи ведуть бойові дії на території ворога. Це один з найбільших українських результатів за час цієї війни. Абсолютно, абсолютно справедливо перенести війну туди, звідки вона й прийшла.
Переговори заради миру. У Вашингтоні анонсували приїзд української делегації. Міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю Bloomberg розповів, що команда України приїде для обговорення угоди про надра. Це відбудеться до кінця цього або на початку наступного тижня. Він додав, що США не хочуть втрачати часу, оскільки вважають цю угоду, цитую, дуже важливою для американського народу, для українського народу, для мирного процесу. Кінець цитати. Нещодавно Штати передали Україні новий проект угоди, за яким вони хочуть претендувати на всі копалини України без жодних гарантій безпеки, а ще хочуть повернення наданої за останні роки допомоги. Володимир Зеленський вже заявив, що ми не готові визнавати її як борг. Україна отримає додаткові винищувачі F-16 від партнерів, які вже готуються до передачі. Про це під час слухань у Комітеті Сенату США зі Збройних сил заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Він зазначив, що Україна вже має кілька F-16, отриманих від союзників, а також підготовлених пілотів для їхнього використання. І жодного літака, переданого Штатами. Американський генерал чітко заявив, що є більше F-16, які готуються до розгортання. Також збільшена кількість пілотів, які зараз проходять підготовку. Сполучені Штати залишаться у НАТО, але є одна умова. Державний секретар США Марко Рубіо виступив з несподіваною заявою перед Альянсом. Вашингтон чекає на зміни з боку інших членів Альянсу, зокрема збільшення їхніх військових бюджетів. Це для того, щоб НАТО успішно існувало зі США у його складі. Посилення внесків Марко Рубіо назвав взаємовигідним обміном між союзниками. Збереження статусу Штатів у НАТО – це послання від президента Трампа після того, як він нещодавно ставив під сумніви подальше перебування Штатів в НАТО. Торговельна напруга між США і ЄС створює можливості для України. На ринках третіх країн, особливо азійських, наші виробники можуть скористатися новою перестановкою сил і зміцнити свої позиції. Це стосується навіть, зокрема, аграрного сектору. От така думку висловив економіст Ілля Несходовський. Пропоную послухати.
У нас є і позитивні моменти від цієї ситуації. Зокрема, наприклад, Китай, скоріше всього, буде відповідати митами на американську продукцію. На китайському ринку ми конкурували з американськими компаніями за ринок постачання сільськогосподарської продукції. Як результат, є висока ймовірність того, що ми збільшимо наше постачання в Китай нашої сільськогосподарської продукції, і головне, що ми зможемо продавати її дорожче, ніж ми продавали до цього.
Грузія скоротила термін безвізового перебування для українців. Тепер цей термін становить рік, не більше. Це, власне, встановив прем'єр країни Іраклій Кобахідзе. В лютому 23-го року влада Грузії дозволила українцям перебувати в країні без віз протягом 2 років. У квітні 24-го термін продовжили до 3. Тепер же його раптово скоротили.
Українська ілюстраторка Марія Гайдук здобула перемогу на Болонській виставці, отримала міжнародну премію за ілюстрації. Її робота «Вбиваючи богів», яка досліджує проблему геноциду природи, вразила журі своєю сміливістю і чутливістю. Гайдук – студентка Львівської національної академії мистецтв. Вона підтвердила високий рівень українського мистецтва на міжнародній сцені. Болонська виставка дитячої книжки, до речі, одна з найбільших світових подій у галузі дитячої літератури. І вона щорічно збирає художників, видавців і літературних діячів з усього світу. Заморозки та до 15 сантиметрів снігу. Україну очікує раптове весняне похолодання. 6 і 7 квітня в західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській областях випаде сніг, подекуди з дощем. Автомобілістів попереджають про ожеледицю на дорогах, а в західних областях температура опуститься до нуля, в Карпатах до мінус 10. В Києві в неділю прогнозують дощі, а 7 квітня у столиці очікується сніг та мінус 3 вночі, вдень буде до 3 тепла. Ми готові, ми знаємо, що це весна, правда, тому ці гойдалки переживемо не вперше, не востаннє. Рухаємося далі на життя. Я не знаю навіть, як на погоду зараз іти, знаєш, після такого, що я сказав.
Так, ну ми... Та слухай, нормально, підемо, як ми, вибору у нас інакшого немає.
Нормально? Підемо. Як на життя ходимо, та?
Так, ну от наша Христя ж Биковець пішла вона сьогодні відповідальна, до речі, за погоду. Подивись, на фоні якої краси стоїть. Христю, вітаємо тебе.
Це поки, а в неділю. Ти чула, що я сказав, що в неділю буде?
Ну, в неділю, давай ще доживемо до неділі.
Христ, давай забудемо про неділю, тільки про сьогодні.
Привіт тобі.
Все, живемо моментом, як вчать психологи всі.
Вітаю, колеги. Правильно, Неля, абсолютно згодна. Поки до неділі чекаємо, сьогодні, я вам скажу, всі насолоджуємося гарною погодою, насолоджуємося теплом, тому що коли я сьогодні вийшла зранку з під'їзду, одразу такий відчувається, знаєте, яскравий весняний аромат. Дерева, бачите, розквітають, листя теж розпускається на кущах. Тому насолоджуємося весною, принаймні сьогодні так точно, тому що насправді сьогодні по всій території України буде досить така тепла, ясна і абсолютно без опадів погода. Лише подекуди трошки, можливо, буде дощити, де саме зараз вам по регіонах все розповім. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. В Донецьку вдень синоптики обіцяють, власне, невеликий дощ. На решті території без опадів і буде досить тепло, аж до плюс 19 градусів по обіді. На півдні сьогодні дощитиме в Херсоні та в Криму. Нарешті території синоптики опадів не прогнозують. Щодо температур буде також досить тепло, знову ж таки до плюс 19 градусів тепла. А зранку та вночі температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 8 градусів. А от на заході країни сьогодні абсолютно без опадів. Вдень від плюс 15 до плюс 18 градусів. Сонячна, ясна погода. Вночі та зранку температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 6 градусів. На півночі сьогодні синоптики опадів також не прогнозують. Температурний максимум сягне плюс 18 градусів. І також буде сонячно або ж мінлива хмарність. В центрі країни сьогодні буде також до плюс 18 градусів, мінлива хмарність, власне, та без опадів. В Києві сьогодні до плюс 18, зараз в столиці плюс 6 градусів, як я вже казала, абсолютно не холодно, так, ще не сонячно, але вже видно, що опадів сьогодні не має бути. І традиційно переходжу до температурних рекордів у столиці. Найтепліше 4 квітня за всю історію погодних спостережень зафіксували у 1990 році. Тоді було плюс 21 градус тепла. А от найпрохолодніше було у 1931-му, тоді було мінус 6 градусів. А от стосовно народних прикмет, то неспроста сьогодні ось ми маємо такий досить теплий сонячний день. Адже саме 4 квітня наші пращури казали, що зазвичай вже саме 4 квітня починає сонце не лише світити, а й яскраво гріти. І навіть була, наприклад, ось така народна прикмета, що перший квітневий дощ воза золотого вартий. А якщо наші пращури бачили, що галки сідають на верхівки дерев, то це означало, що погода буде ще покращуватися. Ну, колеги, не знаю, хоча там обіцяють синоптики з неділі похолодання і дощ, але я, наприклад, сьогодні зранку вже декілька галочок на верхівках дерев нарахувала. Тому, ну, подивимось.
То на травень прикмети, Христин.
Слухай. Христю, знаєш, не тільки нарахувала, я тобі більше скажу, я вже зранку їх чула. Тобто вони є, буде тепло, все нормально. Навіть зараз от глядачам дам послухати, тебе відпускаємо, дякуємо тобі.
Спасибі. Боже, ми наче в різних містах живемо.
Ну чому? Просто я буквально вчора Єгору казала, що Поділ о 5:30 ранку – це, мені здається, ідеальне просто місце, тому що ти приїжджаєш на роботу, нікого ще немає, ще місто не завантажене, не їздять трамваї, не їздять автівки, і тільки пташки співають.
Одна бачила галки, інша чула.
От якщо можна, зараз просто звук послухайте.
Ану. Ану.
Чуєте? Якщо можна навіть відео подати, це я сьогодні зранку.
Мати Божа.
У мене така була, знаєш, звукова медитація. Чуєте? Це ж прекрасно.
О.
Не знаю, галки, жайворонки, хто там, соловейко, можливо, чи хто там співав, але це було прекрасно.
Неля,
Тому частково погодні і народні прикмети, бач, працюють, дійсно.
ще й дата дзеркальна, 4.04.
О, бачите?
Ти бачиш, як кажуть твої діти, іменинники вчора, чиназис повний? Повний чиназис.
Так, щось типу такого.
Ой, так, слухайте, ну...